Чоловік та жінка у постелі. Марічко, повернися до мене обличчям. Не хочу, бо ти їв цибулю. Кому, кажу, повернися, ти їла горох. Онука питає бабусю. Бабусю, а кров смачна? А я звідки знаю? Тато сказав, що ти йому всю кров випила. Мізків немає в твого тата. Звісно, мізки ти йому ще влітку виїла. Тільки жінка може поставити питання так, що як не відповідає чоловік у дурнях. Простий приклад. Ось скажи, якби ти був одружений на іншій, ти б їй зрадив зі мною? Степане, ти чого такий похмурий? Що, знову вчора вдома виволочка була? Не те слово. На поріг не пустила, у під'їзді ночував. Дивак. Ти, перш ніж подзвонити у двері, роздягнися до гола. А як дружина відкриє, кидай туди свої речі. Голого не залишить у під'їзді. На наступний день. Степане, ну як, стала у нагоді моя порада? Все зробив, як ти казав. Двері відкрилися, я білизну туди шварк. Тут вона чужим голосом голосно каже: обережно, двері зачиняються, наступна станція – Поштова площа. Петрик приходить з інституту в общагу до Марічки у поганому настрої. Марічка в нього запитує: Петрику, що трапилося? Марічко, у мене серйозна проблема в інституті. Вона йому ніжним голосом відповідає: не хвилюйся, Петрику, ми ж з тобою майже сім'я, так що надалі ніколи не кажи у мене проблема, а кажи у нас проблема. Добре, Марічко, у нашої викладачки з філософії буде від нас дитина. В однієї баби у селі чоловіка паралізувала, а сама вона слабка напередок була. Тож привела вона до хати сусіда і каже: давай при ньому. Ні, Уляно, при Миколі не буду. Тоді Уляна закриває чоловіка ширмою. Після цього вони віддаються любовним втіхам. Раптом через ширму лунають монотонні звуки ку, ку, ку. Сусід запитує Уляну: що це таке? У тебе в хаті зозуля? Та ні, це ж Микола за ширмою все ніяк не виговорить курва. Мати каже Петрикові: синку, у тебе знову у щоденнику одні двійки. Яке в тебе виправдання цього разу? Мам, я поки що навіть і не знаю, або спадковість, або сімейне оточення. Вчителька в школі каже Петрикові: це ж яким треба бути бовдуром, щоб на питання про найстаршого члена своєї родини написати «в діда».
На уроці біології в сьомому класі вчителька каже: якщо врахувати, що плід людини розвивається перші два тижні за жіночим типом, а потім відбуваються зміни, і плід далі зростає як чоловік, а жінка залишається без змін. З задньої парти чути шепіт Петрика. Я ж казав, що наші баби – це недорозвинені чоловіки. Вовк зустрів у лісі червону шапку. Червона шапочка, відчуваю, що в тебе у кошику є пиріжки. Чи можна мені парочку? Ну гаразд, вовк, їж. Червона шапочка дістає мобілу і кудись набирає. Алло, мамо, він їх з'їв. Ні, я подивилася, нормальний вовк не линяє, шапки три вийде. Надія Савченко порівняла депутатів із бандитами дев'яностих. Але як це взагалі можна порівнювати, якщо це одні й ті ж люди? Я не міг просто стояти і дивитися, як вона йде від мене. Тому почав трохи пританцьовувати. Не забувайте, що прийом шоколаду для прискорення роботи мозку ефективний тільки коли є що прискорювати. Інакше можна залишитися тупим та жирним. Куме, ви, кажуть, сепаратистські газети читаєте? Та читаю. Куме, та ви що? Так я раніше читав про українські газети. Така тоска. Все пропало, нас Європа продала, Росія нас захопить, газу зимою не буде, банки збанкрутують. Почав читати сепаратистські, і там так приємно, так гарно. Хохлы подчинили весь Восток, хохлы нас уничтожают, хохлам помогает Америка, хохлы бесчинствуют на Донбассе, никто не может дать отпор взорвавшимся хохлам. Аж серце радіє. Гуцул поїхав на полювання і залишив на хазяйстві свою дружину, москалиху Анжелу. Та, скориставшись відсутністю чоловіка, запросила свого коханця Євгена Пригожина та загуділа із ним на всю котушку. А ну, Женя, давай меня загни по-іспанськи. Женя справно виконує. А ну, Женя, давай меня в рот по-татарськи. Женя виконує. А ну, Женя, через ногу в попу. Женя слухняно виконує. Через якийсь час він видає здавлений стогін і завмирає. Анжела обурено запитує. Ну чего ты там застыл? Продолжай. Не могу, Анжела. Почему? Потому что твой муж засунул мне двустволку в задницу и сказал, если шевельнусь, нафарширует свинцом.
Якщо ви чуєте у передвиборчій промові «Я покладу кінець корупції, бандитизму, організованої злочинності», не збавлюйтеся. Швидше за все правдиві лише перші два-три слова. Військові навчання. Командир роти каже, значить так, починайте копати ось тут, там і там, а я поки що піду уточню, де саме треба. У кабінет господині косметичного салону завалює гібон. Я записався в солярій на дві години, а мене виставили за п'ятнадцять хвилин. Що це в біса таке? Господиня йому спокійно пояснює. Пане, за інструкцією у солярії можна перебувати не більше п'ятнадцяти хвилин. Не знаю, скільки там можна перебувати, але мені треба завтра з моря повернутися. Зустрілися два прапорщики. Не щастить мені, Петровичу, з жінками. Пів бригади дівок, а вони на мене навіть не дивляться. А ти до ворожки ходив? Та ходив, і та не дала. Степан та Іринка лежать у сараї на сіні. Про що ти думаєш, Степан? Про те саме, про що й ти, Ірцю. Фу, Степане, ну і пошляк же ти. Ліг просто полежати – заснув. Ліг почитати книгу – заснув. Ліг поспати – енергія лупить, як із-під ядерної станції. Іринка каже Степанові: Степане, перед нашим весіллям ти казав, що я твоя богиня. Справді, я говорив тоді саме так, але за роки подружжя я перевиховався. То це як? Завдяки твоєму впливу, Ірцю, я став атеїстом. Вчителька говорить перед початком уроку. Діти, Петрика сьогодні не буде, він ногу зламав. Реакція однокласників. Як зламав? Праву зламав? Ліву зламав? Кому зламав? Якщо колись на борту літака, що летить на крейсерській висоті польоту, тобі доведеться почути фразу «спокійно, без паніки», то знай, найкращого приводу для паніки тобі в житті навряд чи представиться. На сцені черевомовники з плюшевою качкою на руці. Качка розкриває рота. А зараз ще один анекдот про блондинок. У залі піднімається блондинка. Ну досить, набридло, роблять із нас дур, розумієш? Черевомовник весь червоний починає вибачатися. Глядачка йому каже: так, козел, а тебе питали? Я з качкою розмовляю взагалі-то. Питання вірменському радіо. Що спільного між дівчиною та гросмейстером? І дівчина, і гросмейстер знають, щоб досягти успіху, мало мати гарну фігуру, потрібно ще знати, як нею рухати.
Чоловік, що отримав підвищення по службі і виграв у лотерею мільйон доларів, з радісними криками вбігає додому. Дружина йому й каже: "Не кричи, мама померла". Чоловік зачиняється у ванній і, збуджено вдивляючись у свою фізіономію в дзеркалі, натужно шепоче: "Во поперло, поперло!" Жінка в секс-шопі довго вибирає штучний член, потім купує одразу п'ять. Продавець запитує: "Навіщо вам так багато?" Жінка збентежено: "Я люблю випадкові зв'язки". Миється чоловік у ванній. Раптом дзвінок у двері. Іде він до дверей і дивиться у вічко, а той, що за дверима, дивиться в замкову щілину. Дивилися вони так один на одного. Тоді той, що за дверима в щілину дивився, каже: "Гей, кучерявий, чого ніс то повісив? Мамка прийде, скажи їй, що сантехнік приходив". Якщо до назви продукту або страви додати слова королівський, по-царськи або імператорський, можна сміливо збільшити ціну на п'ятдесят відсотків, не покращуючи при цьому якість чи рецептуру.